Мы хотели бы вам рассказать и прокомментировать, собственно, заявление, которое появилось в прессе господина Забродского о том, что его перерегистрировала регистрационная палата, и о том, что он отныне берет управление над телеканалом ТВА. На самом деле это не так. Все подписи были подделаны. Я передам слово Люде.
Ну, доброго дня, Пишна Людмила. Думаю, ви вже багато чули про мене, але не бачили. Хочу вибачитись перед всіма громадянами ну не України, скажімо, жителями Чернівців, що ми вже замучили вас своєю проблемою. Тому я ніколи не виходила на прес-конференції, не вважаю ні себе, ні Василя Івановича Забродського достойним того, щоб забирати стільки часу в телеглядачів. Є більш достойні програми, є більш відомі люди, тому стільки часу вас забирати не хотіла, але от сталося те, що сталося, і маємо те, що маємо. Значить, ви знаєте, що ми в стані такому непростому з Василем Івановичем, він називається стан війни. Тому мої юристи постійно моніторять реєстр Державної реєстраційної служби. І ось вчора десь в годині 11-12 я дізналась, спочатку ми подумали, що це помилка, що на трьох підприємствах, де я є власником, змінився директор. Рішення я не приймала ніякого. Зрозуміти, що насправді сталося вночі, ми не могли, тому одразу зранку в 6 чи 7 виїхали на Чернівці. На сьогодні, на цю годину ми маємо копії протоколів, якими Забродський призначив себе директором. То я вам хочу сказати, я потім дам можливість всім ознайомитись. Тут не тільки мій підпис підробний, тут інші печатки. Ось печатка, яка стоїть на підробному протоколі. Ось зразок печатки дійсної даної юридичної особи. І ось реальний документ бухгалтерський, де печатка дійсна. Тобто я взяла як підтвердження, треба буде ще більше документів. Це просто, от, що я тільки годину тому приїхала, що встигла, те знайшла. От компанія ТВА. Підпис не мій і печатка підробна. Ось дійсна печатка.
Ось документ бухгалтерський з дійсними печатками і підписами. Більше того, то, що Василь Іванович володіє підробними печатками з підприємств ТВА, медіагрупа «Сіті» і «Сіті Фільм», ми знали раніше і про це ми повідомляли в органи внутрішніх справ. Зараз йде розслідування, я вже спілкувалась була у слідчого на тому тижні, просто це не робиться в один момент. А Василь Іванович надалі ними користується, як виявляється. Тому зараз нами підготовлена власниками заява про вчинене правопорушення. Ми навіть в вашій присутності, щоб не бути голослівними, підпишемо її і одразу відвеземо в органи внутрішніх справ. Ось. Копії можете потім подивитись зблизька. Я розумію, що цим будуть займатися спеціальні органи, але просто я вже втомилась, що Василь Іванович постійно збирає прес-конференції і зробить з нас якихось ідіотів або дурнів. Я не виходила і не втручалась так явно в ситуацію. Чому? По-перше, не хотіла підставляти колектив, мені жалко було людей, вони не розуміли, кому можна довіряти, тому що він їм розказував багато чого. Мене не допускав на Червоноармійську 13. І бути клоуном, веселити місто, щоб ми з ним зустрічались на якихось боях, я теж не хотіла. Але Василь Іванович вже перейшов всі межі. Це вже, розумієте, це не спілкування. Він, по-перше, любить дуже спілкуватись тоном шантажа. Я сказала, що зі мною можна як завгодно, тільки не силою, шантажем. Це от перше. А друге, це взагалі підробляти мій підпис. Ну, знаєте, я називаю це просто злочином. І звертаюсь з цим в правоохоронні органи.
<clears throat> Также у нас есть подготовленное заявление представителю Нацсовета. Он предупрежден сегодня с утра о том, что произошло ровно в 12 часов дня после включения в телеканал «Бук». Василий Иванович Забродский удивительным образом <clears throat> снова захватил вещание. Дело в том, что когда эта история происходила 2 месяца назад, мы как пинг-понговые мячики бегали между концерном РРТ и ОДТРК, на территории которого находится, собственно, релейная аппаратная, где находится переключатель. И нас вот так вот гоняли и РРТ, и БУК между собой, и говорили, вот те вам должны дать разрешение на доступ, говорила нам РРТ, потому что помещение не наше, а БУК нам говорил, а техника не наша, поэтому вам РРТ должны дать разрешение на доступ. Собственно, <clears throat> так мы Этого доступа и не получили. Таким образом, сегодня мы снова пришли в концерн РРТ и с вопросом, что же, черт возьми, произошло и каким таким образом вещание снова было перехвачено, причем что переключение произошло однозначно вот на территории, где находится релейный аппаратный переключатель. Естественно, нас снова начали бросать как пинг-понговые мячики друг другу. С телеканала, от ОДТРК мы еще не получили никакого ответа.
Це от тоді за тиждень тата от стільки писала. ОДТРК і оце от і Гаднюк. От вони Гаднюк і РРТ.
РРТ.
І от вони ходили. Оце все тільки за той тиждень було.
Вот, кстати. И от ОДТРК мы еще не получили разрешение на доступ в помещение, чтобы попасть в релейную аппаратную и снова переключить себе сигнал. Ну, это просто уже, мне кажется, выходит за все разумные какие-то пределы и границы и недопустимо. Но вместе с тем мы будем бороться, чтобы <clears throat> опять вернуть себе эфир, тем более, что мы только вошли в какое-то нормальное русло. Очень жалко, что из-за того, что сегодня господин Забродский таким наглым образом захватил вещание абсолютно незаконно, у нас пропадают очень много социальных проектов, которые мы уже начали готовить, и благотворительных, которые мы поддерживаем. Но вместе с тем мы не сидим сложа руки и не ждем, когда же к нам эфир вернется. Мы продолжаем работать. Новости снимаются. Если новости не выйдут сегодня в эфире, то они появятся на YouTube. Мы выложим их. Ну, собственно, про новости я передам слово главному редактору.
Дуже прикро, що ми вкотре стаємо заручниками. Це вже не просто ситуація чи пристрасті довкола ТВА, це справжня війна. Але хочу запевнити, що журналісти ТВА, я хочу назвати всіх поіменно, це Анатолій Никифоряк, Олена Крохмаль, Ірина Сагайдак, Олександр Ткачук, Сергій Батюк, Юлія Савтенко – це журналісти. Ми всі залишаємося, працюємо, як і звикли працювати для людей. Дуже прикро, що від цього знову можуть постраждати наші глядачі. От перед ними вже не просто соромно, тому що навіть не знаєш, яких слів підібрати. І це дуже складно насправді. І ви знаєте, хочу вас запевнити, що вже тата сказала про те, що попри все і всупереч всьому, наш інформаційний продукт ми всіма можливими і неможливими способами будемо доносити людям. Дуже хочеться вірити, що, в принципі, здоровий глузд переможе і все-таки закон в Україні. Ну, я думаю, що, знаєте, телеканал ТВА, це воно просто вийшло на публіку, і воно повинно допомогти багатьом українцям, чернівчанам і буковинцям вирішувати свої проблеми на законному рівні. Ми мусимо довести, що закон в Україні є, нас мають почути. І я думаю, що нас почують.
Ще дуже цікаво, може, ви не звернули увагу, що відбувалося. У Василя Івановича власність ніхто не забрав. Власники усунули його від виконання обов'язків керівника. І що сталося? І наш Василь Іванович втратив розум. Його его просто перебільшило, розумієте? В нього не забрали власність. Його навіть не звільнили з посади, просто усунули. У нас були питання. У власників можуть бути питання. От, наприклад, може, всі ви чули, і я, що президент нашої країни Віктор Янукович чи то вже взяв курс на демократію, чи то збирається брати, але принаймні, я думаю, представник його в області не може порушувати бажання і курс президента. А демократичної держави одна з основних рис є недоторканність приватної власності. Ось ми тут сидимо власники. Власники мають право змінити керівника, власники мають право засумніватись і відсторонити його на певний час. Він був просто усунутий. Він не може цього пережити. Це ненормально, щоб підробляти підписи і печатки за те, що тебе усунули з посади. Тоді це вся країна повинна робити, тому що періодично всіх усувають з посад. Це не монархія, розумієте? ТВА – це не його власність, він не англійська королева. Вуса заважають, напевно.
Я би ще хотіла, з вашого дозволу, додати кілька штрихів про те, що хочу вас запевнити, шановні колеги, що ніякого тиску на новини не чинилося і чинитися не може. Я на телеканалі ТВА вже пішов 13-й рік, як я працюю з єдиним записом в трудовій. І хочу сказати попри труднощі, які довкола ТВА зараз виникли, журналістам комфортно, нам не заважають, навпаки. Ми робимо матеріали, власне, які звикли колись робити для людей, такими, які хочуть вони бачити. Тобто комфорт, ніякого тиску. І дуже прикро, що як тільки почало налагоджуватися і ввійшло в потрібне русло, і знову маємо те, що маємо. І дуже би хотілося, аби все це завершилося.
То, что мы говорили на прошлой пресс-конференции, тут я говорила о том, что мы устали воевать, и сколько можно уже воевать? Мы просто хотим делать телевидение. И сейчас, когда мы действительно, ну, как Юля права, мы уже Устаканилась вот эта история. Мы пережили шторм и адафат, когда мы пришли и не было реально даже ручки в помещении. И за 36 часов, когда мы боролись за эфир, и мы сделали первый выпуск новостей, и продолжаем делать это до сих пор. Нас было мало, нас стало немножко больше, но это говорит только об одном, о том, что команда, она сплочена, она единая, она целая. И мы очень хотим продолжать нормально работать. И я хочу, чтобы господин Забродский наконец-то перестал топить этот канал, потому что этот канал этого не заслуживает. Особенно сейчас. Тем более, что я слышала заявление о том, что он будет делать все осознанно для того, чтобы телеканалу ТВА не продлили лицензию. Тогда о чем мы говорим? Come on, ну какое это отношение к людям, какое это отношение вообще к делу, которым ты занимаешься? Это просто мальчишеские такие амбиции, мне кажется. Это месть, которая... Я даже не могу найти никаких ни объяснений, ни оправданий. Поэтому давайте же перестанем воевать и давайте же будем работать. Один из наших журналистов сказал очень такую красивую вещь. Он сказал, что господин Забродский должен был просто поступить по-мужски и по-мужски уйти. Вот если бы он так сделал, я думаю, это была бы очень красивая точка.
Всі роки я, коли передивлялась якісь засоби масової інформації, писали: власник кінотеатру Забродський, власник ТВА Забродський, журналіст хоч один подивився документи. Не був Забродський ніколи власником ні ТВА, ні кінотеатру. Ви собі дозволяєте так кидатись словами, розумієте? І створили, ну, якби я не вас конкретно ображаю і не хочу нічого, але створили суспільну думку. Розумієте, Вася власник, Вася директор, прийшла якась пишна, щось хоче відібрати. Минуточку. Я купувала канал, я йому подарувала частку, я на неї не претендую. Я її не забираю. Але я не дозволю людині, яка не розуміє третьої, порушувати свої права. Розумієте? В юриспруденції є поняття межа права. Так ось Василь Іванович може здійснювати своє право до тих пір, доки він не порушує моє право. Далі я вже йому цього не дозволю. Принаймні, я буду робити все, що я можу. Звичайно, йому допомагає адмінресурс. Да. Якби не це, то питання Забродського б не стояло просто вже давно. Згадайте 5 років назад ТВА, яка класна була картинка.
Я коли 3 роки назад побачила, просто плакала, розумієте, це жах. Це жах. Люди, які сьогодні, молодь, бачить інтернет, бачить інші канали, зарубіжні канали, це ж неможливо було дивитись. Я не кажу про пісню «Спомин», я кажу про картинку, яка була. То війшов новий власник, який міг в Чернівцях, тому що ми проживаємо в Києві, все-таки хоч якось спостерігати і дивитись, і слідкувати. І дуже допоміг. Потім знайшлася така тата класна, яка знайшла команду, яка могла спрямувати. І з'явилась зовсім інша картинка. Я не кажу, що це я, я домогосподарка, розумієте? Але можна знайти людей-фахівців. То я вам хочу сказати, що Василь Іванович не фахівець на даному етапі, і власника такий не фахівець не влаштовує.
По поводу там он нас, мы его, по факту, когда я пришла первый раз на ТВА, у нас было несколько попереджень, которые потом, когда работала, когда во время процесса ребрендинга, они все были сняты. Наша программная служба работает, ну вот правда, по секундам, ну честно. И на сегодняшний момент скоро у телеканала заканчивается лицензия. В таких ситуациях происходят проверки, мониторинги, и за определенный период подаются документы на переоформление лицензии. Просто это сделать сложнее, когда поднята такая шумиха и когда столько, столько внимания приковано, идут судебные процессы. Я могу сказать, что те мониторинги, которые происходят сейчас, мы делаем максимально все, потому что и работаем согласно действующей лицензии, потому что канал не может состоять из 20 часов клипов, ну ей-богу, потому что у канала должен быть продукт, потому что у канала должно быть лицо и у канала должна быть идея. И я еще хотела сказать по поводу журналистов, с вашего разрешения. Здесь опять-таки не идет выбор стороны, здесь выбор работы.
Абсолютно.
Люди хотят работать, и люди работают. Точка. И здесь не та история, когда кто-то занимает чью-то сторону. Просто реально на протяжении всего этого конфликта журналистов очень обвиняли. И причем сами же журналисты из местных СМИ говорили: а чё же вы же, ну, как бы глаз канала, чего же вы сидите и молчите, и ничего не говорите? И тут просто ребята решили выйти и сказать о том, что они...
Нам просто реально набридло бути заручниками цієї ситуації. Дуже набридло. Чесне слово, якби мені показали гору, що вийти і прокричати, там, ну, дайте просто працювати, тому що мене правда не обходить, що відбувається між власниками. Я на тому не розуміюся, не хочу розумітися. Я знаю свою роботу, я знаю, що має бути відзнятий сюжет, матеріал, мають бути цікаві теми, і глядач має знати все, що відбувається у місті і у краї. Все, це наша <laughs> Наше головне завдання, і це ми вміємо робити. І, власне, саме тому я вийшла сюди не сказати, що я за одну сторону чи за другу. Ні, ми втомилися, ми хочемо, щоб нас почули всі. Ми втомилися реально бути заручником цієї війни. Нам дуже, вже це не то, що складно, просто напруга вже, вона з надлишком.
По-перше, ми хотіли, щоб журналісти дізнались об'єктивну якусь інформацію, а не тільки інформацію, яку завжди подавав Василь Іванович. Я визнаю, що це людина харизматична, що ця людина володіє словом, що людина багато років працювала в цій професії, і він має дар. Він може правильно подавати. Але ми б теж хотіли, щоб в кінці кінців почули нашу позицію. Я вважаю, ну це вже неподобство. Підробка така явна, це вже неподобство. Моя молодша донька дуже креативна. Зараз співає, малює, танцює, всі діти це роблять, вона ніяка не особлива. Десь ми виступали, вона в тріо співає, потім вийшли, вдяглися, і там книжкова лавка була невеличка. Вона побігла дивитись. Знайшла таку книжечку «Приключення какашки». Як ви, це вона скаже, що дуже, мама, дуже креативна книжка, купи мені. Вона зараз малює мультики. Ні-ні-ні, це серйозна річ. Їй дуже сподобалось. Виявилось, що це відома книжка, здається, чешської Анна Сучкова. Практично нема тексту. От, можете потім ознайомитись. З'явилась какашка, вона ходила, вона шукала, де ж їй приткнутись, було їй важко. І вона знайшла телевізор. І вона поселилась в телевізорі. Це дуже тематично нам сьогодні. Ось ця какашечка гарна в телевізорі. І в кінці во всіх телевізорах страны. Ось я хочу вам всім побажати, щоб не в ваших телевізорах, щоб не в вашому житті таких какашок не було. Ну і в своєму, звичайно, також.